Ну що ж, а тим часом у нас вже є на зв'язку Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрій, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Сподіваюсь, зв'язок цього разу буде добре, у вас же є Starlink і він не розірветься у нас. А, пане Юрій, а тридцятого серпня в Словаччині здійснив свій останній політ МіГ двадцять дев'ять, який начебто мають передати Україні. Як ви вважаєте, чи справді ці міги нам е, дістануться? І хотілося б вас ще розпитати, тому що в нашій цивільній уяві є літак МіГ двадцять дев'ять, але ж ми прекрасно розуміємо, що є величезна кількість модифікацій, удосконалень. В якому стані ці МіГ двадцять дев'ять і чи вони модифіковані?
Насправді немає безлічі модифікацій цього літака. Їх пробували в різні часи щось зліпити з цих літаків. Так, зокрема, Ізраїль пропонував зробити з нього фактично потужну машину, яка би не уступала і російській техніці, і тим західним зразкам. Але така модернізація ізраїльська коштувала цього літака сорок мільйонів доларів, можете собі уявити, наскільки це виснажливо і дорого було б для нашого бюджету.
Пане Юрій, нас чути?
Так, бачите, я пере... змінив локацію, тому що якась противник глушить нас не <laughs> всюди, змушений так шукати інтернет. Е, ну, продовжу ж думку, так, щодо ми говорили з вами про те озброєння, яке надає нам, надають нам партнери. Це, зокрема, Словаччина зробила такий перший крок е, щодо передачі важкого озброєння. Це були спочатку комплекс С триста, знаємо, що він вже ефективно працює. Е, це, звичайно, невелика кількість техніки, але це декілька тих установок, які перекривають нам е, деякі зони, які потрібно для того, щоб протистояти повітряному противнику. Так само ті літаки, про які ми згадували, це міги. Е, Зрозуміло, що суттєвої допомоги від е, застарілого радянського озброєння у нас такого не буде. Так, це тип, який у нас, зрештою, є на озброєнні, який активно використовується сьогодні. Це той тип, до якого, зрештою, і адаптовані е, деякі зразки американського озброєння. Ну, що тут казати деякі, це протирадіолокаційні ракети, так, які ми нищимо П П О противника. Втім, все ж е, говорити про те, що МіГ двадцять дев'ять в чомусь там допоможе сильно вплинути, ну, не доводиться, але будь-яке озброєння, посилення того, що ми маємо, це великий плюс. Зокрема, і ті зенітні ракетні системи, запчастини до них, а особливо боєкомплект зенітних ракет, це надзвичайно важливо для нас сьогодні, тому що небо треба тримати. От, власне, вся історія.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, з'явилася інформація кілька днів тому, як українці застосовують ракети противолокаційні А Джі Ем вісімдесят вісім «Харм», встановлюють на міги двадцять дев'ять. І що воно працює? На ці міги двадцять дев'ять, які перейдуть зі Словаччини, на них також харми можна встановити?
Е, ну, наші фахівці можуть усе. Ну, якщо міг словацький від нашого фактично нічим не відрізняється.
Розумію.
Тому е, їх можна встановлювати на типи винищувачів радянського озброєння, якщо що зроблено нашими та американськими партнерами доволі таки успішно, і ракети працюють, і є доволі таки непогані результати, е, які ми бачимо. Ну, все оприлюднювати ми, на жаль, не можемо, але е, озброєння працює. Єдине, що е, хотілося б, щоб ці, ці, ці ракети та інше озброєння наповну, на всі сто відсотків щоб вони працювали. Безумовно, потрібно нам багатоцільовий винищувач, багатоцільовий літак, який може найбільш ефективно використовувати ці ракети та інше озброєння, яке класу повітря-поверхня, яке є надзвичайно високоточне і надзвичайно ефективне, і, і яке зможе на сто відсотків протидіяти тій хвальоній російській П П О, яка, ну, як бачимо, не така вже і ефективна.
От, власне, про багатоцільові, багатоцільову авіацію. От ви кажете, що міги двадцять дев'ять, які Словаччина нам передасть, вони допоможуть, але кардинально нічого не поміняють. Скажіть, будь ласка, от ми всі вже прекрасно знаємо, що США виділили сто мільйонів на навчання наших пілотів. Скажіть, будь ласка, на чому їх навчають, чи вам відомо? І е, питання про багатоцільову авіацію. Що нам би найбільше підійшло в цій війні і що могло би змінити або перехилити шальки терезів на наш бік остаточно?
Ну так, споріднені два питання. Ну, що сто мільйонів на навчання виділено на двадцять третій рік, але ми вже не раз наголошували, що їх використовувати вже в цьому році, тому що, ну, так, так закладають в бюджет на рік наперед. Тому зрозуміло, так, що прийнято на цей рік. І е, поки мова не йде про навчання жодне, е, зрозуміло, що поки рішення не буде прийнято про той тип літака, е, навчання не буде. Е, який тип літака? Повітряні сили визначились з тим типом літака, який найбільше підійшов до нас сьогоднішній день для е, наших потреб. Е, зрозуміло, що ми хочемо, як то кажуть, знаєте, е, просіть більшого, дадуть те, що є. Ну, такий варіант там не підходить, це наша така натура, ще постсовкова, так, як то кажуть. Е, ми маємо просити те, що реально отримати від наших партнерів, е, і що є реально у світі, де його можна взяти. Таким чином повітряні сили визначились першочергові потреби. Це ми говоримо зараз про е, три типи. Це еф п'ятнадцять, еф шістнадцять та еф вісімнадцять. Е, ну, крім тих цифр, там ще є певні модифікації. Так? Тобто еф п'ятнадцять є, е, тобто який Eagle, так, є еф шістнадцять, там блок, блок п'ятдесят п'ятдесят два, який має Польща, є блок сімдесят сімдесят два. Зрозуміло, що е, певні модифікації, які нам підходять. Е, є е, ті літаки американські, які е, призначені для роботи в основному по повітряних цілях. Нам, нам же треба той літак, що може ефективно збивати як ворожу авіацію, літаки-вертольоти, так само збивати безпілотники та Крилаті ракети. Це надзвичайно важливо сьогодні. Нам треба закрити небо. Це перше питання. І друге питання, цей же літак повинен ефективно працювати по наземних цілях на великих дистанціях. І це ключове рішення, що допоможе нам в деокупації наших територій, тому що, знищивши П П О противника і знищивши деякі наземні об'єкти, ми допоможемо суттєво просуванню наших військ.
От, пане Юрію, до речі, ви кажете еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф вісімнадцять. Ми говорили з різними експертами і, от знаєте, думки різняться. Що ви скажете? Тому що одні кажуть, що для цих типів літаків в нас взагалі не пристосована інфраструктура і обслуговування. А навіть в умовах війни, коли все обстрілюється, всі злітні смуги, багато злітних смуг пошкоджені, їх важко буде обслуговувати. Хтось каже, що найкраще нам еф п'ятнадцять, тому що в них є жорсткіше шасі, і це краще для наших злітних смуг. А інші кажуть, що от чому еф шістнадцять ми не можемо використовувати, якщо є приклад Миргород дві тисячі одинадцятого року еф шістнадцять прилітали. Що ви скажете?
Це питання не раз піднімалося. Зрозуміло, що це надзвичайно важливе питання. І, скажімо так, важче прийняти рішення про власне літак, а тут ми вже розберемося у себе. Працюють велике коло інженерів військових, працює велике коло спеціалістів вузького профілю щодо питань переоснащення нашої всієї системи. Ну, а які літаки, а який тоді вихід із ситуації? Або ж ми переробляємо аеродроми, адаптуємо їх, або ж ми е, добиваємо ту техніку, що у нас є, так, радянського виробництва, бо, бо її вже і не війна діб'є, її діб'є час. Е, зрозуміло, що фюзеляж, там певні агрегати, вузли, вони неспроможні вже будуть технічно експлуатуватися, тому що вже е, застарілий буде вік цих літаків, і зрозуміло, що ми не можемо зараз в умовах війни їх теж е, вдало ремонтувати та обслуговувати, тому що ми постійно під обстрілами. Е, Прийнято рішення, є багато рішень щодо адаптації аеродромної інфраструктури. Е, З різними міністерствами та відомствами зараз ведеться ця, е, ця робота, Міністерство інфраструктури, Міністерство оборони і так далі. Ця робота буде зроблена, і так, це буде не швидко, але навчатися пілотам нічого не заважає вже зараз, і визначити тип літака не заважає нічого вже зараз. Тому йдемо в таких реаліях. По любому країні нашій, такій як Україна, великій, потрібно е, мати сучасну авіацію, яка буде нас охороняти.
Повертаючись до інформації, пане Юрію, ви розповідали, що Ізраїль свого часу намагався модифікувати міги двадцять дев'ять, і нічого з цього не вийшло, бо модифікація коштувала сорок мільйонів доларів однієї пташки. І це дуже дорого. Скажіть, будь ласка, слідуючи прикладу Ізраїлю, як ізраїльтяни вирішили це питання? Відмовилися від модифікації мігів двадцять дев'ять, а що взяли на баланс натомість?
В Ізраїлі американська техніка та озброєння. Тобто в них американські літаки еф тридцять п'ять, які зараз е, технології... Розумієте, що такий літак, типу як еф тридцять п'ять, він е, може один справитися з, з багатьма іншими переважаючими силами противника. Це висок, високотехнологічна техніка. І ну, щодо модернізації, ну, сорок мільйонів – це надзвичайно багато за модернізацію Міга, тому що за ці сорок мільйонів можна взяти кілька еф шістнадцять. Ось чому питання.